Денис, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Беру інтерв'ю у півзахисника команди Ф К Атлетик. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою.
Дякую.
Е, Здобули три залікових пункти у фаворитів цього турніру. Е, Дуже якісна гра е, і напружена боротьба. Е, Я думаю, що ти один із кандидатів на звання лева матчу. Поділися, будь ласка, своїми емоціями з гри.
А, Дуже непроста гра. А, Дякуємо супернику за таку напружену боротьбу. Я думаю, вони не просто так ідуть на першому місці. А, Я думаю, нам вдалося перемогти завдяки вдалій командній взаємодії, вдалося реалізувати дуже багато своїх моментів. Власне, за рахунок цього ми і перемогли.
І я думаю, що бажання у вас було набагато більше, ніж у ваших суперників сьогодні. Я думаю, що це стало якраз таки ключовим. Е, Скажи мені ще, будь ласка, хто, на твою думку, міг би сьогодні стати M V P цього матчу?
На рахунок цього дуже важко сказати. Кожен гравець, кожен, хто виходив на заміну, а, підсилював гру. Тому я думаю, всі одинадцять людей, які на сьогодні були в заявці, найкращі гравці цього матчу. Всім дякую. Всі просто дуже класно зіграли.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам вдалих ігор надалі у чемпіонаті.
Дякую.